Мені треба було робити.
Колишній шахтар Богдан Максимів живе в цьому будинку дванадцять років. У кімнаті має дві однокамфорні плитки, телевізор, мікрохвильовку та електричний підігрів води.
Я поставив чайник. О. І якщо я того включу обогрівач, щоб воду, зараз виб'є світло. Тут три кіловати, ну, ну так розчитано. Тут два. О, все. Бачите? Все, і вибило світло. І світла нема. Треба зараз йти, брати ключ, йти туди, включати що, е, автомат на щотчику.
Мешканці будинку відмовилися від централізованого опалення через зношеність обладнання. Зараз Богдан Максимів, як і інші сусіди, користуються обігрівачами.
У мене опалення ще відключено в п'ятнадцятому році, в мене батарея трісла. І не могли тут дати мені батареї. Ще, ще кажись, я не був приватизований. І мені відключили. У мене ще досі стоять е, пломби. Як вони не відключалися, я їм казав, кажу, панове, що ви робите? Мені то старому туди-сюди, я в куфайку вдівся, в валянки і ліг тут, і навіть якщо... Ну ви що ви робите? Світла нема, ну світло виключили по місті, Авар... аварійна ситуація. Діти у вас, діти. І далі. Ну ладно, там їсти туди-сюди, ще там щось зробили. А буде холодно, діти померзнуть.
У дві тисячі дев'ятнадцятому році люди написали колективну заяву і відмовилися від централізованого опалення.
Бо не гріло. І ще раз, то не то, що не гріло. Підвал постійно затоплювало, труби диряві, труби диряві. О. Постійно, почти кожен день викачували воду. Зараз відмовились, перекрили, нормально.
Петро Затхей також додає, електрики у квартирах бракує, а в квитанціях приходять великі суми.
Приходять платіжки. Скільки кіловат нема, тільки сума.
Будинок на вулиці Івасюка, дев'ять у Червонограді – колишній гуртожиток. Зараз в ньому сто чотири квартири. Директор Червоноградського управління житлового господарства розповідає, згідно з нормами на будинок виділено п'ятдесят кіловат, тобто на одну кімнату по нуль цілих п'ять десятих кіловата. А коли гуртожиток перейшов на баланс міста, виявилося, що мешканці використовують забагато електроенергії.
Неодноразово ми проводили збори, що є такі факти крадіжок, і не може такого бу-, не може бути такої ситуації, що п'ятдесят на п'ятдесят споживання електричної енергії по кімнатах і по місцях загального користування. От. Ну, це нічого не дало. І тоді ми е, перейшли на нарахування, так як, в принципі, мало би бути з самого початку, по загальному, загальнобудинковому лічильнику.
Аби в людей не було проблем із електрикою, будуть міняти проводку.
На даний час розроблена проєктно-кошторисна документація, так, на, для того, щоб провести там повністю капітальний ремонт всього електричного обладнання, встановити, поміняти всю проводку, встановити відповідні автомати і встановити електричні лічильники мешканців. Значить, проєкт є, готовий, він пройшов експертизу.
Е, В даний час нами подано лист в орган місцевого самоврядування на виділення коштів. Е, Це сума складає вісімсот шістдесят тисяч.
За словами Юрія Кукоби та самих мешканців, у неопалювальний сезон світло так не зникає, але зараз опалювати помешкання важко. Ірина Качмарик, Тарас Фомін. Новини на Суспільному. Львівщина.